Всім привіт! І сьогодні я хочу вам показати, як робити відео в CapCut. Заходимо в цю програму, і зараз в Play Market в Україні не можна її скачати, так що треба шукати в Google, наприклад, чи на інших платформах, щоб скачати цю програму. Заходимо в CapCut, нажимаємо новий проєкт, і вам треба фото. І вибираємо там фото. Я, наприклад, зроблю з Криштіану Роналду. Раз, два, там, три, чотири, п'ять. Додати нажимаємо і ждемо завантаження. І от. Ось у нас ці всі по три картинки. І, в принципі, тут довго і думати нічого. Е, треба просто спочатку аудіо. Ви можете вбити своє аудіо, там взяти будь-який трек чи ще щось. Якщо ви те, що ви захочете. От, наприклад, твоє аудіо, наприклад, є. Це з Тіктока і от все. І, в принципі, я, напевно, візьму якийсь якийсь фонк, наприклад, просто. Беремо, наприклад, от. Фонк, і зараз е, вмикаємо. І от, де ми чуємо біт, там і обрізаємо. Е, виходимо, редагувати, розділення і видалити. І все. І далі слухаємо. І знаходимо так біти. Це біт був тут приблизно. Розділення і видалити. Ось так. От. Тут редагувати, розділення, видалити. І так е, зі всіма картинками проводимо, е, щоб отримати хороший результат. І десь отут там приблизно. Розділення, видалити. Ну і, в принципі, закінчення. Закінчення видаляємо. Е, тут там, в принципі, можна даже такого. Подождіть. О, да, отут. Щоб е, не було далі музики. І от це.
І ось результат. Тепер вертаємося геть сюди. Е, Це, ця музика йде рівно хвилину і скорочуємо її, щоб у нас відео не було під хвилину. Скорочуємо, скорочуємо і от до цього моменту. І все в нас, в принципі, є, але, звичайно, до картинок треба додати щось таке, щоб вони якось анімація. Отак. Заходимо в анімацію. Е, Тут можна. Тут заходимо в комбо, щоб було краще. І тут вже дивимося, які анімації. Зараз загрузиться. От, ось тут різні анімації для кожної картинки. Як вона буде появлятись, наприклад, чи як вона буде зникати. Наприклад, перша хай буде зум один. І далі. І так само ця картинка буде е- появлятися. Ну, наприклад, м'ятник один чи м'ятник два. Анімації. Сюди також заходимо. Вибираємо, яку ви хочете, яка вам буде до вподоби. Зум. Це анімація. І тут треба бистра і анімація із-за того, що тут дуже мало. Ну, наприклад, отак. І виходить. І тут вже. Ой, розділити анімація. В принципі, я. І все, в принципі, у нас відео готове. Приблизно таке саме відео я робив в себе на каналі, і я його зробив, виложив і набрало пару переглядів. І ось так робиться відео в CapCut. І експортувати, і все, в принципі, це е, готове відео. Воно перейде в галерею, і там з галереї ви можете вже робити як хочете. Можете там редагувати його ще там.
Ще щось зробити можливо, можливо, либо зайти знову сюди. І тут а, робити там, якщо ви щось забули, чи ще щось зробили, не зробили. Зробити. Наприклад, фільтри. Фільтри можна, наприклад, скромність, але це таке собі. Лично мені воно не так сильно гра нравиться. Наприклад, освіщений, то так. В принципі, його можна взяти. І отак. У нас виходить відео. В принципі, в принципі, все. Звичайно, тут можна ще багато робити, чи біди робити. Там, я не знаю, з черепком, наприклад. І наступне відео якраз буде про це, як робити його. Так що підписуйтесь, щоб не забути, що в мене вийде нове відео, і ставте лайки. Я дуже вдячний всім, хто це зробив. І дуже вдячний, хто переглянув це відео. Надіюсь, воно було для вас корисним. Всім пока, всім гарного настрою.